Данило їхав додому вже під час повітряної тривоги. І загалом з цими обставинами залишився, ну, на його погляд, в найбезпечнішому місці поблизу, між п'ятиповерхівкою і магазином «Союз». Але це місце виявилося не найбезпечнішим, як на це здавалося на його погляд. Тобто, як кажеться, жодного воєнного об'єкту не було поруч. Просто жилий дом та супермаркет. Нічого поганого навіть в голову не приходить. Ну, для всіх він був ліпшим другом, підтримкою, дуже гарною опорою. Ну, дуже, дуже позитивна людина, дуже позитивна була.
Найдобріший чоловік, якого я знав, він завжди допомагав, завжди був поруч. Будь-яке питання він завжди допоможе, приїде.
Любив автівки покататись. Дуже. Не знаю, що сказати.
До скількох кілометрів розганявся?
Не швидко. Ну, быстрее света чуть-чуть. І все.
Він завжди теж знаходив час, щоб постояти, поговорити. Дуже шкода, що такі люди входять так рано.
Найближче його бажання – це він хотів дуже попасти на випускний його молодшої сестри і подарувати їй великий букет.
Я не, не подскажу вам чесно.